Добрий день! Я рада вітати вас на своєму каналі, який називається Калейдоскоп пряжі. Мене звати Юлія і я обожнюю в'язати спицями. Що ж ви побачите в сьогоднішньому моєму відео? Я покажу дві свої готові роботи, які мені вдалося зв'язати за минулий місяць. Дві. Чи багато це, чи мало, ну, все так, знаєте, відносно. Звісно, б хотілося більше, але насправді я дуже радію, що в мене була змога все ж таки видати так в світ дві готові речі. І перша, і друга це буде, вони зв'язані 100% бавовни. Всі, хто давно слідкують за моєю творчістю, ви знаєте, що я намагаюся не ставити якісь шаблони, якісь стандарти, з чого потрібно в'язати лопапейсу, а довести до вашого відома, що лопапейсу можна зв'язати гарну, цікаву, надзвичайно оригінальну лопапейсу з будь-якої пряжі. Так ось, всі мої намагання зв'язати лопапейсу з бавовни поки що провалюються, але все ж таки кожного разу я вам розповідаю, що я в пошуках тієї ідеальної бавовни, яка б підійшла саме для цього виробу. Так ось, лопапейси сьогодні не буде, але я вже розповідала, що на день народження, зараз я перевірю, ага, знімає. На день народження мені подарували кросівки, вони були в таких патріотичних кольорах, жовто-блакитні. Я вирішила, оскільки я полюбляю, щоб не просто одежа була сама по собі, а в образі була така одна колористика. І зрозуміла, що саме наверх мені нічого буде вдягати, тож я вирішила зв'язати, оскільки багато разів я повторювала, що я погладшала, то мені потрібно зараз в'язати собі саме такі вироби, щоб приховати всі недоліки моєї фігури, що я й намагаюся робити. Тож моє око впало на бавовняну пряжу, я вже розповідала, це 100% бобінна стокова італійська пряжа. Метраж в неї 2500 на 100 грамів, і ви розумієте, що такий метраж взагалі просто він надзвичайний, але тут було велике але. Саме ця пряжа була змотана в 4 ниточки. І мені надійшло саме, буду перевіряти, що входить в кадр, що не входить, я експериментую зараз. Я намагаюся знімати відео, щоб Воно було кращим, так, за зоровим ефектом, там трішки другий формат, тож я, на превеликий жаль, не бачу, чого знімаю, тож сподіваюся, що ви до цього поставитеся із розумінням, тим паче, що окрім того, що я себе не бачу, так ще й усілякі комарі, жучки намагаються завадити мені розповідати про свої вироби. Так ось. Мені надзвичайно пощастило, що ця пряжа була певна вага, яку потрібно було замовити, бо ця вага на двох бабінках. Тож 2500 метрів у мене була змотка саме 4 ниточки одна бабінка і 4 ниточки друга бабінка, тобто 8 ниточок. Ох, як мені пощастило. Але ми розуміємо, що порівнювати бавовну із вовною немає жодного сенсу, бо розкриття в них зовсім різне. Тож бавовняну нитку я в'яжу зовсім іншими номерами спиць. Саме для в'язання цього виробу, цього топу, який на мені, я навіть не знаю, як його правильно назвати, але воно надзвичайно просте за конструкцією. Це такі два прямокутники. Я зв'язала невеличкий такий скос, бачите, ну він зовсім невеличкий. І використала це 2508 ниточок, спиці 2,5. Оскільки задумка в мене була зв'язати цей топ великими або невеликими смужками, тоді ще я не розуміла, але коли відв'язала зразок, я вам це вже показувала багато разів, пішла надзвичайно велика косина, і я вирішила вдатися до свого улюбленого прийому. Це, подивіться, будь ласка, візерунок, я не знаю, як називається, або кукурудза, або вафля, ну, хто як називає. І тим самим я позбавилася косини. Далі зараз вам буду показувати. Оскільки це два прямокутника, і я не розуміла, де мені потрібно, яка пройма повинна бути, тож покажу, я вдалася до свого улюбленого прийому. Тут в мене резиночка 1 на 1, подивіться, будь ласка, як це виглядає. І я вже зшиваючи так само полотно, вирішила, яка буде пройма. Я завжди її можу змінити саме завдяки тому, подивіться, будь ласка, що в мене ось таке завершення. І можу розшити, я вам казала, що, можливо, тут будуть гудзики, гудзиків я не знайшла, тож маю такий варіант. Далі. Що ми з вами маємо далі, дівчата?
Я вирішила саме, коли зшивала, залишити ось такі розрізи. Що вони мені дають? Те, що я так поміряла, і розрізи з шортами якось дивилися не дуже гарно. Тож, передню половинку я заправляю, а бачите, спинка вона залишається ось така вільна. Далі, що стосується саме вирізу горловини і як потрібно було її зробити таким чином, щоб вона не обтяжувала цей топ. Резинка сюди, ну так, знаєте, підходить, не підходить. І давайте покажу, що я вирішила. Подивіться, будь ласка, тут вив'язала айкорд на 3 петлі. І ось таким чином, ось як спереду, і ось як по спинці виглядає ця обв'язочка. Ви знаєте, насправді мені здалося це дуже-дуже лаконічним. Айкорд на 3 петлі, подивіться, воно в жодному разі не обтяжує полотно, і вийшла ось така надзвичайно цікава майка, топ, безрукавка. Ну, не знаю, як правильно це назвати, але те, що в мене вийшло, я цілком задоволена. Дівчата, фотографів в мене немає. Щойно попросила сина, щоб він мене сфотографував, тож ще раз хочу вас попросити, щоб ви поставилися до тих фото, які я надам, із розумінням. Далі ще
Бавовняне полотно після прання і ще до прання. Такі кривульки, навіть не зрозуміло, що за візерунок. Подивіться, будь ласка, жахіття тягнеться незрозуміло як, куди. Тобто, якщо ви не бачили це після прання, то можна розчаруватися і більше не в'язати. Але після того, як попрали, подивіться, будь ласка, який краєчок гарний, охайний, як розрівнялися петлі, і полотно вже має зовсім інший вигляд. Ось так.
Щойно ви подивилися, як виглядає топ, жовто-блакитний топ саме на господарці, тобто на мені. І зараз я хочу поділитися, як мені здається, надзвичайно цікавою роботою. Це ось футболка, яка зв'язана із 100% бавовни. Артикул той самий, що і блакитна бавовна, але якщо тут був метраж 2500 метрів і ниточка скручена в, ну, не скручена, а змотана саме в 4 нитки, а в'язала я у 8, то в цьому кольорі, була змотка 2500 метрів 5 ниточок. Здається б, так, 2500 на 5 можна в'язати, але ми пригадаємо, що це бавовна. І в'язала я в 10 ниточок, тобто це 2500 метрів на 10 ниточок, 250 метрів на 100 грамів. Для саме цей метраж я вирішила в'язати спицями 2,75. І яка я була задоволена після того, як попрала, я зрозуміла, що те, що було в моїй голові, воно на 99,9% співпало з моєю картинкою. І мені хотілося зв'язати щось надзвичайно просте. Ви знаєте, що я дуже полюбляю лицьову гладь. От дивлюся, дівчата в'яжуть якісь ажури, арани, мені дуже-дуже-дуже це подобається. Але <laughs> я починаю надягати це на себе і розумію, що для мене це занадто. І саме для, скажімо так, пікантності і якоїсь так ізюмінки я вирішила використати, в мене була бавовняна пряжа з паєтками. І саме, коли в мене була ця паєтка, я розповідала, я так сподіваюся, вам видно, я придбала саме ось цей колір, і яке було моє здивування, що ну, все співпало, розумієте? Воно, мабуть, вже десь було закладено, що ну, виріб не міг не вийти. І оскільки, що я хочу, мені багато чого хочеться розповісти. Ви знаєте, що я, а можливо, той, хто не знає, я не дуже полюбляю реглан. Чому? Тому що мені не подобається, як виглядає регланна лінія саме на мені. І я так бачу, що більше мені підходить кругла кокетка. Сподіваюся, що ви погоджуєтеся із цією думкою. Далі, що я робила? Давайте я поближче підійду і покажу, що ж я використала. Ну, по-перше, паєтки мені хотілося, щоб вони, знаєте, їх було небагато і вони делікатно виглядали на мені. Бачите, ось такі полоски пустила, і якщо основне полотно я в'язала спицями 2,75, то саме для витягнутих петель, подивіться, будь ласка, я використала спиці номер 6. Ви пригадуєте, я вам вже показувала, як виглядає бавовняне полотно, і я вам це покажу до прання і після прання, це дві великі різниці. Далі, що хочу сказати, дівчата, і розповісти вам саме про цю бавовну. Для мене артикул був надзвичайно новий, незнайомий. Артикул називався Папіро. Магазин вказав, що ця пряжа, вона була замовлена саме для якихось там видатних будинків моди. Я не екстрасенс, я про це казала, і саме які будинки його використовували, я не знаю, запитувати я не схотіла. Як же мені в'язалася ця бавовна? Ви знаєте, я для себе так думала. Ну, такий був артикул експериментальний, так, він не на слуху, мало хто з нього в'язав, та ще й складення, як поведе, як в'язати, як після прання. Але це ще раз, я вже не знаю, вкотре я повторюю, 100% влучання. Як в'язати? Оскільки так 10 складення, 10 ниточок, були деякі нюанси. Я в'яжу спицями Чиаго, вони доволі тонкі, тож в'язати саме задоволення. Бавовняне полотно, воно йшло, знаєте, як масло по спицях. Інколи мені здавалося, що і я ловила себе на тій думці, що я кайфую від цього процесу. Постійно кажу, літня пряжа важко в'яжеться, але саме цей артикул. Дехто каже, я збиваюся з думки, дехто каже, що бавовну повинні в'язати не початківці. Але якщо ви зустрінете, я, мабуть, в шапці підпишу цей артикул, якщо ви зустрінете, я хочу сказати, що це бавовняне полотно підійде як і діткам, Петлі лягають. Подивіться, будь ласка, я хочу акцентувати увагу, як лягли петлі. Жодної, як мені здається, рядності. Петля в петлю. І інколи, коли я дивлюся саме на це бавовняне полотно, мені, дівчата, здається, що це не бавовна, а що це якийсь меринос від Вікторії Бела Ярн, якийсь кешвул. Надзвичайно маленький делікатний пушок. І ще що хочу сказати, дівчата, після того, як я в своєму топі спробувала використати I-cord, подивіться, будь ласка, як виглядає це корд, і це ще що це було. Це був деякий експеримент саме для цієї футболки. Мені не хотілося перегружати будь-якими резинками. Подивіться, будь ласка, як виглядає. Так, або початок, або завершення. Подивіться, будь ласка, як виглядає рукав і як виглядає горловинка. Бачите? Нічого зайвого. Тож, я сподіваюся, що, можливо, вам сподобається ця ідея, і ви також захочете використати саме такі лаконічні, так, завершення або початку у ваших виробах. Далі, що стосовно в'язання, я хочу повернутися. Інколи потрібно дуже уважно в'язати, незважаючи на те, що спиці доволі гострі, але в мене траплялося таке, що я не знаю, як це стається, пропускала одну ниточку. Потім мені доводилося спускати петлі і підхватувати її для того, щоб, ну, не було, знаєте, на зворотній стороні, а інколи я навіть розпускала ось цієї петелечки, бо думаю, якщо за щось зачепиться, порветься, а потім гріха не оберешся це все виправляти, тож відразу виправляла всі ці помилки. Але ще раз хочу наголосити, якщо ви зустрінете цей, дівчата, артикул, обов'язково познайомтеся із ним, бо він мене надзвичайно порадував. Єдине, що мені не подобається, єдиний мінус, але, ну, це і не мінус, коли я попрала і намагаюся висушити, то, знаєте, як меринос, так, він, ну, вибачте, будь ласка, за таке порівняння, як соплі, тягнеться в усі сторони. І як мені завжди важко, так, як меринос той блокуєш, намагаєшся його якось вирівняти, так само й виходить саме з бавовною. Як почнеш його вирівнювати, але я сподіваюся, це всі такі маленькі нюанси, які дуже швидко забуваються після того, як Вироби ці висихають, особливо коли вдягаються. Не знаю, дівчата, що ви скажете з приводу цієї футболки, я дуже задоволена. Дивіться, 250 метрів на 100 грамів вийшло, спиці 2,75 в мене пішло до 300 грамів. Чи багато це, чи мало, ну, важко так сказати, але ця футболка піде, я не хотіла її вдягати, але все ж таки ви розумієте, що так я читала такі думки, що краще, ніж на собі, ну, ніщо не передасться. Але я відзніму, і ця футболка, приїжджала мама в гості, вона її поміряла, я сказала, що мамо, коли я відзніму відеоролик, тільки після цього ти її отримаєш. Тож наступного разу, коли вона приїде до нас у гості, мамо, футболка вже чекає тебе, так, для того, щоб ти її носила у повсякденному житті. І коли я дарую речі, я завжди людям кажу, шановні, я дарую вам не для того, щоб вони лежали десь так на полицях, а для того саме, щоб ви могли носити. Ось такі дві надзвичайно цікаві речі з'явилися, так, в моїй літній колекції. Ще раз вам покажу. І що я полюбляю, подивіться, будь ласка, яка довжина. Тут я прикріпила свою силіконову бірочку Коваленко. Подивіться, дівчатка, <laughs> не знаю. Ну, мені здається, один з найкращих виробів. Далі епопея, що стосовно бавовни, я вам ще розкажу в наступних відео, поділюся, які біди, які непереливки, яка халепа спіткала мене саме в моєму новому замовленні бавовни. Зараз я вам вставлю відео, як виглядала ця бавовняна футболка до прання. І ще вставлю такий коротенький огляд саме зблизька, щоб ви на неї подивилися. Ну що, шановні дівчата, я сподіваюся, що ви подивилися, можливо, я вас надихнула на якісь нюанси, можливо, надихнула вас на виріб з бавовни. Так? Можливо, ви боялися в'язати бавовняну ниточку там у 12 складень, у 10 складень. Не бійтеся. Так, головне увага, так і бажання. І все у нас з вами вийде. Ну що, дорогі мої дівчата, що я бажаю? Я бажаю, щоб наша праця завжди надихала, щоб ми Отримали задоволення від нашого в'язання, щоб отримали задоволення ті люди, які носять речі, які ми зв'язали своїми руками. Я завжди вам кажу, нехай я вам бажаю, щоб ви в'язали не з тієї пряжі, яку ви маєте, а з тієї пряжі, з якої вам буде приємно в'язати і отримувати насолоду. І
Зараз хочу відзняти маленьке відео, як виглядає вже готова футболка до прання. Так, ось наші з вами петлі. Потім подивимося, який вони матимуть вигляд саме після прання. Так, ось. Ось так виглядає вона до прання. Зараз покажу вам футболку після прання. Дуже прикро, що колір не передається, але сподіваюся, ви побачите всю красу бавовняного полотна. Рукавчик, витягнуті петлі, паєтки. Сподіваюся, комахи не попадуть у кадр, їх тут безліч. Ось така красуня. Подивіться, будь ласка, вийшла у мене. І я надзвичайно задоволена своєю роботою і, повторюся, яка піде на подарунок.